Прес-секретар Кремля Дмитрій Пєсков відмовився називати подробиці компромісів, так званих, обговорюваних на переговорах диктатора Росії Володимира Путіна та президента США Дональда Трампа. Про це повідомляється у його заяві, яку поширюють російські ЗМІ. За його словами, зустріч на Алясці була дуже змістовною, корисною та потрібною, а її результативність Кремль оцінює високо. Пєсков зазначив, що обговорювалися різні питання, пов'язані з українським, як він наголошує на цьому, врегулюванням, а також миротворчі зусилля американської сторони. Він підкреслив, що публічне обговорення деталей у відриві від загального контексту навряд чи було б корисним для досягнення результату, і закликав продовжувати роботу у непублічному форматі. За словами Пєскова, тільки такий підхід дозволить досягти реальних домовленостей і просунутися у мирному врегулюванні. Пєсков вкотре говорить про непублічний формат, але за цими словами ховається цинізм Кремля. Росія боїться публічності, бо правда руйнує її пропаганду. У відкритих переговорах одразу видно, що Москва не хоче миру, а лише диктує ультиматуми. І будь-які таємні переговори – це гра за правилами агресора. Саме так Москва роками використовувала і мінські домовленості, щоб не припиняти, а розширювати війну. І мир неможливий без справедливості. А справедливість означає повний вихід російських військ з України, відповідальність за воєнні злочини, гарантії безпеки. Україна платить кров'ю щодня. І говорити про компроміси без виведення окупантів – це перше образа кожного, хто віддав життя за свободу. Щодо тихої дипломатії, це інструмент для сильних демократій, але для агресора вона стає ширмою для обману. Тому відкритість і міжнародна солідарність – це єдина гарантія справжнього миру в даному випадку. Також у Кремлі заявили, що зберігають налаштованість на закінчення дипломатичним шляхом і очікують взаємності від України. При цьому в Москві стверджують, що контакти на високому або вищому рівні повинні бути добре підготовлені. І, за словами Пєскова, керівники переговорних груп Росії та України буцімто перебувають у контакті. Проте Кремль поки не може назвати точних термінів нового раунду переговорів.
Ця робота триває, і ми вважаємо, що вона повинна тривати. Будь-які інші контакти на високому чи найвищому рівні, як ми вже неодноразово говорили, повинні бути добре підготовлені, щоб вони були результативними.
Він заявив, що російська сторона нібито зберігає налаштованість на врегулювання українського, як кажуть в Росії, конфлікту, переважно дипломатичними засобами, але наголосив на необхідності взаємності з боку України.
Безумовно, необхідна взаємність з боку України. Ми високо цінуємо і також сподіваємося, що будуть продовжені миротворчі посередницькі зусилля зі сторони президента Сполучених Штатів. Ми вважаємо, що ці зусилля дуже важливі і справді здатні допомогти у врегулюванні цього складного, давнього та не нами спровокованого конфлікту.
Такі слова Пєскова – апогей цинізму. Росія, яка розв'язала найбільшу війну в Європі з часів Другої світової, тепер називає себе не ініціатором конфлікту. Вимога взаємності з боку України звучить як нахабний шантаж. Агресор Російська Федерація вбиває, руйнує, гвалтує, потім вимагає ще поступок від жертви. Москва хоче, аби світ вірив у міф про давній конфлікт, але кожен факт говорить протилежне. Не Україна напала на Росію, не Україна окупувала чужі території, не Україна запускає ракети по мирних містах. Пєсков намагається вкрасти саму суть, замінити агресію терміном врегулювання, а війну конфліктом. Це інформаційна війна, яка йде паралельно із ракетною, дроновою. Насправді є лише одна взаємність, яку Росія повинна отримати – виведення всіх військ. Наголошувати потрібно на цьому постійно, трибунал за злочини та відновлення реальної справедливості. Адже рано чи пізно Російська Федерація може вдатися до вторгнення і в інші країни. Тим часом країни Європейського Союзу планують убезпечити свої східні кордони від можливого російського вторгнення, створивши своєрідний водний бар'єр за допомогою відновлення боліт. Про це повідомляє Політіко. Як пише видання, у лютому 22-го року, коли російські війська сунули на Київ, український консультант з питань оборони Олександр Дмитрієв зважився на нестандартний крок – підірвати дамбу на річці Ірпінь. І фото російських танків, що загрузли в болоті, свого часу облетіли увесь світ. І 3 роки по тому цей епізод надихає країни східного флангу НАТО розглядати відновлення власних боліт, поєднуючи дві стратегічні цілі, які все частіше конкурують за ресурси – посилення оборони та боротьбу зі зміною клімату. В Європі вважають, що ідея Дмитрієва не лише дозволить захистити кордони від потенційного нападу Росії, але і допоможе боротьбі з глобальним потеплінням. Адже торф'яні болота вловлюють вуглекислий газ, що нагріває планету, так само добре, як і втоплюють ворожі танки. Фінляндія. Фінські політики пропонують відновлювати болота вздовж кордонів із Росією. Міністерство оборони та довкілля вже готують спільний пілотний проєкт. Це одночасно захист, клімат і природа, пояснили у Міністерстві довкілля Фінляндії. Ідею активно підтримують і в парламенті, і, за словами депутатки, заболочені території на східному кордоні можуть ускладнити пересування ворога і стати важливим елементом оборони.
Також Польща. У Польщі відновлення боліт уже входить у масштабний оборонний проєкт «Східний щит» вартістю понад 2 мільярди євро. Міністерство оборони заявляє, що відновлення торфовищ і заліснення прикордонних територій підвищить захист країни та допоможе виконати ті самі кліматичні зобов'язання перед ЄС. І, як каже заступник міністра оборони, для нас природа – це союзник. Вчені та активісти підкреслюють, що це безпрограшний варіант, менші викиди парникових газів і природні бар'єри для ворожої техніки. Країни Балтії. У країнах Балтії торфовища займають до 10% території, але системного плану відновлення немає. У Литві питання оборонного використання боліт лише починають обговорювати. Латвія та Естонія поки обмежуються використанням наявних природних перешкод у плануванні оборони без масштабних програм відновлення. І вчені наполягають, що повернути деградовані болота до природного стану буде просто, достатньо закрити осушувальні канави, відновити водний режим. І Німеччина так само водночас заявляє, що використання торфовищ для оборони надихає не всі країни. У Німеччині, де осушено понад 90% торф'яних боліт, Бундесвер не виявив бажання обговорювати цю ідею. Тобто тут протилежне. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що Бундесвер повинен рости, аби реагувати на міжнародну ситуацію в галузі безпеки, зокрема на агресивну поведінку Росії. Заяву очільника німецького оборонного відомства наводить The Guardian. Пісторіус зазначив, що чисельність Збройних сил Німеччини вже зростає, але в цій сфері необхідно зробити ще більше, зокрема щодо резервістів. За його словами, уряд запропонує низку стимулів для досягнення нових цілей, зокрема підвищення заробітної плати, аби підвищити привабливість порівняно із теперішнім становищем.
Нам потрібні не тільки добре оснащені збройні сили. Ми працюємо над цим вже 2,5 роки і не збираємося зупинятися. Але нам також потрібен Бундесвер із сильним особовим складом. Тільки тоді стримування щодо Росії в цілому буде дійсно переконливим.
Раніше стало відомо, що уряд Німеччини схвалив законопроєкт про добровільну військову службу. Нова модель в основному базується на добровільній службі і наразі не планується відновлення обов'язкового призову. Проте напрацьований документ містить положення, яке може відновити обов'язковий призов у разі нестачі добровольців. Нагадаю, що оцінка Федеральної розвідувальної служби та Збройних сил Німеччини свідчить про те, що Росія бачить себе в системному конфлікті із Заходом та готується до великої війни із НАТО. І в Бундестазі допустили напад Росії на НАТО вже за 2-3 роки. Прем'єру-міністру Канади Марку Карні, який вперше приїхав до України, продемонстрували компоненти російської зброї. Більшість складових зброї має західне або ж китайське походження. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони. Презентація відбулася під час спеціального заходу за участі президента України Володимира Зеленського та іноземних послів.
Серед представлених зразків були системи машинного зору, штучного інтелекту, також CRP-антени, меш-модеми і збиті російські безпілотники «Шахед» та «Дельта». Як зазначили у розвідці, більшість складових російської зброї має західне або китайське походження, що наочно демонструє критичну залежність російського військово-промислового комплексу від імпортного обладнання та компонентів. І ГУР пояснили, що системна міжнародна координація дозволить унеможливити обхід санкцій та посилити тиск на державу-агресора. Також міжнародним партнерам презентували аналітичну платформу War and Sanctions. Це цифровий інструмент для відстеження західних компонентів у російській зброї та боротьби з обходом санкцій. І у розділі порталу «Компоненти у зброї» регулярно оновлюється база даних нових зразків, які досліджують фахівці ГУР разом із науковцями. І у розвідці наголошують, що робота з ідентифікації технологій і виробничих ланцюгів Росії триває, аби посилити міжнародний тиск та обмежити спроможність Кремля продовжувати війну. Варто додати, що у липні аналогічну виставку організували для спецпредставника президента США Дональда Трампа з питань України Кіта Келлога. Йому тоді показали електронні деталі західного виробництва, які були виявлені у російській зброї. Їх вилучили з ракет, шахедів та іншого озброєння. Додам інформацію від прем'єр-міністрки України Юлії Свириденко, що Кабінет міністрів ухвалив рішення про початок конкурсу на укладання угоди про розподіл продукції на літієвому родовищі Добра у Кіровоградській області. Додам інформацію від Мінфіну американського, від глави американського Мінфіну. Заявив він у коментарі Fox Business, що саме щодо заморожених російських активів, то, на його думку, це частина переговорів із президентом, російським терористом Володимиром Путіним. Тому, цитую, «Я не вважаю, що ми повинні відразу їх конфіскувати. Це важливий важіль у процесі переговорів». І при цьому він не виключив, що частина таких активів або повністю всі можуть піти на відновлення України. І міністр фінансів також додав, що Сполучені Штати Америки потрібна більш серйозна допомога від європейських партнерів у питанні санкційного тиску на Росію. І, за словами Бессента, Європа не висловила бажання приєднатися до потенційних вторинних тарифів проти Російської Федерації. Із усіх членів G7 готовність до таких заходів висловила тільки Канада. Він зазначив, що США не повинні нести цей тягар поодинці. Ця війна у них під боком, у них є прямий інтерес завершити її, так само, як і у нас. І, звичайно, тільки президент Трамп реально домігся просування в цьому питанні, і американці не повинні нести всі Тяготи самі. Тож 400 з гаком мільйонів людей у Європейському Союзі, які хочуть, аби це закінчилося, теж мають бути частиною цього рішення. І тут ми з цим не можемо посперечатися. Українська делегація на цьому тижні прибуде до США та зустрінеться зі спеціальним посланцем президента США Стівом Віткоффом. Спецпосланник президента Дональда Трампа та українські представники обговорять гарантії безпеки для Києва. Про це повідомляє Bloomberg. Джерело, знайоме з планом обговорення, повідомило, що ключовою темою стануть саме гарантії безпеки. З української сторони у переговорах візьмуть участь керівник Офісу президента України Андрій Єрмак та секретар Ради національної безпеки та оборони Рустем Умєров. Окрім обговорення гарантій безпеки, на порядку денному буде обговорення можливої майбутньої двосторонньої зустрічі між президентом України Володимиром Зеленським та російським диктатором Володимиром Путіним. Видання зазначає, що делегація України прибуде на переговори на тлі розгортання інтенсивних дискусій щодо надання Україні гарантій безпеки. І в матеріалі сказано, поки Трамп наполягає на швидкій угоді між Києвом та Москвою щодо припинення війни, прихильники України зосереджуються на визначенні гарантій безпеки, які вони можуть надати, щоб забезпечити виконання будь-якої угоди, досягнутої із Путіним. Додам інформацію від пані Мелоні, розповіла про заслугу Італії у переговорах про гарантії безпеки України. Італійська прем'єрка Джорджія Мелоні заявила, що Італія допомогла Заходу окреслити форми планів щодо потенційного надання Україні гарантій безпеки. Про це повідомляє Євроектів. І виступаючи на зустрічі в Ріміні, Мелоні сказала, що після 3 років глухого кута нарешті було досягнуто дипломатичного прориву. Вона відзначила президента США Дональда Трампа, героїчний опір України та зусилля Європейського Союзу та Італії щодо створення цієї можливості. Італійська прем'єрка зазначила, що будь-яке врегулювання має ґрунтуватися на надійних гарантіях безпеки для Києва, а також додала, що пропозиція Італії щодо подібних статті 5 НАТО гарантій наразі перебуває на розгляді. Заявила наступне: ми маємо пишатися цим. Раніше ж ЗМІ ми обговорювали, повідомляли, що Італія просуває гарантії безпеки для України у форматі полегшеного НАТО, і нещодавно Трамп висловив схожу ідею під час телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським та європейськими лідерами. Президент США Дональд Трамп намагається змусити Володимира Путіна припинити війну проти України. У руках Вашингтона знаходиться важіль тиску на Москву, який ще не задіяний повною мірою. Видання Atlantic Council пише, що наразі головне завдання США – це зміцнити переговорну позицію Заходу і створити більше важелів впливу, аби покласти край війні в Україні. Введення санкцій щодо російської нафти, як проти Ірану, негайно порушить надходження нафтових доходів до Москви. І з виснаженням Національного фонду добробуту РФ у Путіна не залишиться іншого вибору, окрім як вести переговори про припинення війни.
Крім того, введення вторинних санкцій щодо російської нафти змусить Індію, Китай та інших покупців дотримуватися санкцій США або ж ризикувати втратою доступу до глобальної фінансової системи. Ліцензії та винятки можуть бути використані для пом'якшення ненавмисних наслідків, а збільшення видобутку ОПЕК+ компенсує втрату російської нафти на ринку. В обмін на мирну угоду і гарантії безпеки для України західні лідери можуть запропонувати скасувати обмеження, що дасть змогу повернути російську нафту на ринок і врятувати економіку Росії від розрухи. Мирна угода має містити відмову Москви від претензій на території України, повернення українських дітей і військовополонених, відмову від судових позовів проти західних компаній, які дотримуються санкцій, прийняття фінансових зобов'язань із відновлення українських територій, згоду на розгортання в Україні європейських сил стримування. І щоб посилити тиск на Кремль, Міністерство фінансів США може усунути розрив між санкціями Вашингтона і Брюсселя проти тіньового флоту. Крім того, відомство може накласти санкції на російські нафтові компанії, включно із «Газпромом», «Лукойлом» і «Роснефтю», які наразі підпадають під обмеження, але не підпадають під первинні санкції з боку США, а також вдарити по російських суднах поза тіньовим флотом, портах, портових операторах, постачальниках послуг. Крім цього, Мінфін США може застосувати наявні санкції до нафтових компаній і виробників, як дочірня компанія «Газпрому», «Газпромнафту» і «Сургутнефтегаз». Застосування санкцій включає вторинні санкції щодо іноземних фінансових установ, які беруть безпосередню участь в угодах з російською нафтою і нафтопродуктами. До чого ще міг вдатися Трамп? Дональд Трамп начебто переконав угорського прем'єра Віктора Орбана зняти свої заперечення щодо вступу України в ЄС. Про це пише Політіко з посиланням на поінформовані джерела. У статті, присвяченій проблемам євроінтеграції Молдови, видання зазначає, що у Євросоюзі обговорюють можливість відокремити розгляд заявок Києва і Кишинева, аби проблеми України не гальмували євроінтеграцію сусіда. Політіко вказує на те, що ця ідея має своїх противників як в ЄС, так і у Києві.
Але той факт, що президент США Дональд Трамп тепер переконав прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який виступає проти членства України в ЄС, але зазначив, що підтримає членство Молдови, зняти свої заперечення щодо вступу Києва до блоку, змінив динаміку.
Двоє інших дипломатів висловили сподівання, що глухий кут щодо вступу України в ЄС може бути вирішено в найближчі місяці, враховуючи тиск на Будапешт. І додам ще про Молдову інформацію. Спираюсь на заяву французького президента, наводить AFP, президент Франції Еммануель Макрон, який прибув до Кишинева з нагоди Дня Незалежності Молдови, висловив рішучу підтримку Франції Молдові та її прагненню вступити до Європейського Союзу і засудив брехню Російської Федерації. Макрон виступив із цією заявою під час символічного візиту разом із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом та прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Він підкреслив, кремлівська пропаганда стверджує, що європейці хочуть продовжити війну і що Європейський Союз пригнічує народи. Це брехня. На відміну від Росії, Європейський Союз нікому не загрожує і поважає суверенітет усіх країн. Як відомо, в Молдові 28 вересня мають відбутися парламентські вибори, і президентка країни Майя Санду раніше заявляла, що Москва готує безпрецедентне втручання за допомогою підкупу виборців, дезінформації, кібератак, влаштування проплачених протестів тощо. Тому потрібно до цього готуватися і це враховувати, звісно ж, Молдові насамперед. Також про Китай поговоримо. Ми згадували про нього на початку нашої ефірної години, і Китай вважає вимоги США та Росії приєднатися до переговорів щодо ядерного роззброєння незрозумілим та нереалістичним. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ КНР Го Цзякунь, повідомляє Reuters. І напередодні президент США Дональд Трамп розповідав, що обговорював ядерний контроль із російським диктатором Володимиром Путіним і хотів би бачити Пекін учасником цього процесу. Чому Китай відмовляється? Го Цзякунь підкреслив, що ядерні можливості Китаю і США не можна навіть порівнювати.
Ядерні потенціали Китаю та Сполучених Штатів знаходяться на зовсім різних рівнях. Стратегічне середовище безпеки та ядерна політика двох країн також є абсолютно різними. Тому вимагати від Китаю розпочати тристоронні переговори про ядерне роззброєння зі США і Росією нерозумно та нереалістично.
За словами Го, країна суворо дотримується принципу незастосування ядерної зброї першої та веде виключно оборонну стратегію, ядерну стратегію, і Пекін не планує втягуватися у гонку озброєнь із будь-якою іншою державою.
Країни з найбільшими ядерними арсеналами мають першими виконувати свої особливі пріоритетні обов'язки щодо ядерного роззброєння.
Нагадаю, 25 серпня Трамп заявляв, що одним із головних завдань США є денуклеаризація разом із Китаєм та Росією. І, за словами американського президента, Москва ніби вже готова до переговорів, а Китай приєднається пізніше. Путін і новий ДСНО. У 23-му році Росія односторонньо вийшла з договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. Дія цього документа запланована до лютого 26-го року, і його потенційне оновлення може стати ключовим питанням у майбутніх переговорах. До зустрічі з Трампом на Алясці Путін Зазначав, що новий договір про стратегічні наступальні озброєння може стати однією з головних тем переговорів, і це підкреслює складність майбутніх тристоронніх дискусій та різні підходи до ядерного контролю у США, Росії та Китаю. Сили оборони, пам'ятаємо, вразили два російські штурмовики та цінні радари під час атаки по військовому аеродрому Балтімор у Воронежі в ніч на 17 серпня. І про це вже свідчать супутникові знімки, отримані моніторинговим проєктом «Кіберборошно», які ви бачите в себе на екранах. Зокрема, було уражено радіолокаційну станцію, призначену для виявлення цілей на великих та середніх висотах. Також під удар потрапив радар наведення та підсвітки цілей, що забезпечує роботу зенітно-ракетних систем. Факт ураження аналітики підтвердили за слідами горіння на місцях, де до того тривалий час була розташована зазначена техніка. І після українського удару ця техніка зникла, а на супутникових знімках на її місці видно лише сліди горіння. За даними «Кіберборошном», під час українського удару пошкоджень зазнали і інші об'єкти ворога, однак саме влучання в радари і літаки вдалося підтвердити за супутниковими даними. Аналізуючи ці знімки, проєкт «Мілітарний» зауважує, що без радару та радіолокаційної станції увесь дивізіон С-300, що прикривав аеродром, не зможе виконувати покладені на нього задачі. Що стосується літаків, то вони, ймовірно, і так перебували у неробочому стані, припускають у мілітарному. Аналітики додали, що бомбардувальники Су-24М здебільшого вже не використовуються російськими повітряно-космічними силами, де їх впродовж останнього десятиліття замінили сучасніші літаки Су-34, і їх продовжує застосовувати у війні лише російська морська авіація, тому не виключено, що на знімках вище було уражено вже списані борти. Втім, не можна виключати, що на аеродром були перебазовані спеціалізовані літаки розвідки Су-24МР, і російські військові використовують їх для радіолокаційного та радіотехнічного спостереження вздовж кордонів. Таких вибухів ми бажаємо як найбільше на території країни-терористки, саме по тих об'єктах військових, які використовуються для продовження ведення війни проти нашої країни. Після серпня, який був насичений геополітичними самітами, стає зрозуміло, що Європа самостійно захищає суверенітет України, що означає і власну безпеку від агресії Росії, тому не може розраховувати на значну підтримку з боку США. Про це пише старший науковий співробітник Європейського політичного центру Пол Тейлор для The Guardian.
Почуття стратегічної самотності в умовах дедалі жорстокішої боротьби за світову владу є наслідком літа поступливості, під час якого ЄС прийняв явно незбалансовану торгівельну угоду, нав'язану Дональдом Трампом, і пообіцяв неймовірно великі інвестиції в США, а європейські члени НАТО пообіцяли збільшити свої видатки на оборону до амбітних 5% валового внутрішнього продукту. Все це для того, щоб заспокоїти Трампа в надії зберегти участь США в європейській безпеці.
За словами Тейлора, могло бути й гірше, однак цього не сталося, адже лідери Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії, Фінляндії та Європейської комісії показали свою єдність у відхиленні вимог російського диктатора Володимира Путіна, коли супроводжували президента України Володимира Зеленського до Білого дому минулого тижня.
Їм вдалося пом'якшити частину політичної шкоди, заподіяної червоною доріжкою, якою Трамп зустрів російського президента на Алясці, і домогтися від Трампа нечіткої обіцянки, що США нададуть певну підтримку європейським силам безпеки для України в разі укладення угоди про припинення вогню.
Проте, як нагадав Тейлор, Трамп вчергове заперечив можливість членства України в НАТО та відмовився від вимоги, аби Росія погодилася на негайне припинення вогню в Україні. Крім того, американський лідер не отримав від Путіна жодних взаємних поступок та пропустив самопроголошений термін для введення жорсткіших санкцій проти Російської Федерації.
Він також не дав жодних гарантій, що Європа буде за столом майбутніх мирних переговорів. Ба більше, його міністр фінансів заявив, що США стягуватимуть 10% націнку на всі європейські закупівлі американської зброї для України. Фактично, це військовий податок на власних союзників.
Водночас теперішнє керівництво Європи стикається з політичними та економічними труднощами всередині своїх країн, адже намагаються збільшити військову, фінансову підтримку для України, а також скласти надійний план гарантій безпеки після закінчення війни. Тейлор зазначив, що попри вражаючий ефект, продемонстрована Білим домом єдність і рішучість Європи вже починає розпадатися. Віце-прем'єр-міністр Італії Маттео Сальвіні висміяв заклик президента Еммануеля Макрона розмістити європейські сили в Україні. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц піддається критиці всередині власної коаліції за пропозицію про те, що Берлін надасть війська для сил безпеки, які формує коаліція охочих. Тому наразі постає питання, чи зможе коаліція держав під керівництвом Європи справді надати Україні надійні гарантії безпеки у разі припинення вогню. Оглядач наголосив, що якою буде визначена місія та правила застосування сил безпеки і яку підтримку нададуть США або НАТО у разі російського нападу. Чи мають ключові європейські держави, які не можуть розраховувати на надійну підтримку США, політичну волю і витривалість, аби стримати Путіна, метою якого є саме витіснення США з європейської безпеки і розкол європейців між собою. Спогади про провали європейських миротворчих операцій в Боснії в 90-х роках і боягузливу реакцію Європи на захоплення Росією Криму в 2014 році не вселяють оптимізму. Експерт вважає, що зміцнення України за допомогою зброї, торгівельних пільг, фінансової підтримки на сьогодні є найкориснішим внеском, який можуть зробити європейці. І підсумував, оскільки Путін не виявляє жодних ознак припинення війни або участі в серйозних мирних переговорах, а Трамп не бажає чинити реальний тиск на Росію, здатність європейців забезпечити будь-яке перемир'я навряд чи буде випробувана. І це добре, оскільки ми всі все ще далекі від того, аби мати надійні політичні та військові можливості для стримування Росії без надійної підтримки з боку Сполучених Штатів Америки. Проте німецький канцлер Фрідріх Мерц, коментуючи розв'язану Росією війну проти України, заявив, що усі хочуть її завершення, але не за будь-яку ціну. Заяву Мерца наводить The Guardian, і німецький канцлер разом із президентом Франції Еммануелем Макроном і прем'єром-міністром Польщі Дональдом Туском у середу перебуває, нагадаю, у Кишиневі з нагоди Дня Незалежності Молдови. І у своєму виступі він окремо торкнувся теми війни в Україні, попередивши, що у разі її капітуляції господар Кремля, російський терорист Володимир Путін, готуватиметься до нової агресії. І Мерц підкреслив, що війна в Україні повинна закінчитися, але не за будь-яку ціну. Ми не хочемо, аби Україна капітулювала, сказав Мерц. Така капітуляція тільки дасть Росії час, і Путін використає цей час для підготовки для наступної війни. І говорячи про шлях самої Молдови до членства в Європейський Союз, Мерц зауважив, що досягнутий країною прогрес не слід вважати само собою зрозумілим, оскільки все могло скластися зовсім інакше, маючи на увазі агресію Росії проти України. Днями Мерц також заявляв, що дипломатичні зусилля щодо припинення війни РФ в Україні все ще зіштовхуються зі значними труднощами, і більшість громадян Німеччини, до речі, вважають, що їхній канцлер не може суттєво вплинути на президента Сполучених Штатів Америки в питаннях, пов'язаних із війною в Україні.